Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже чудовий величезний будинок за дуже смішною ціною, плюс е, приміщення під автомайстерню. Знаходиться він в селі Дібрівка, це Одеська область. За цю ціну, озвучую трішки пізніше, продається два дома на одній території. Від Котовська тридцять хвилин електричкою, із Одеси також їде пряма електричка. Називається Одеса Вапнярка. В селі є клуб, магазин, школьний автобус. Від електрички двадцять хвилин пішком до будинку. На території знаходиться величезний гараж і маленький гараж під автомайстерню. Дуже великий прохолодний е, погріб. Більші е, великі м, підсобні приміщення, е, такі як сарай, курятник, е, можна держати коз, коров, е, е, лошадей та курей. Е, дуже багато землі. Виноградник, дерева, в селі тихо, прильотів і сирен немає. Е, туалет знаходиться на вулиці, також на вулиці є е, криниця і е, родник з чистою водою. Дуже тихі сусіди. Е, також є світло, продається як дача, але є можливість зробити документи і прописатися. Е, площа будинку житлового вісімдесят метрів квадратних, п'ять кімнат, велика ділянка. Із меблювання, із меблювання, на жаль, нічого немає. Ну, ви самі все бачите на відео, але ціна його дуже смішна. Ціна всього-навсього сімдесят тисяч гривень на віддачу за такий великий е, будинок із е, автомайстернею. Також, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Підписуйтесь, тому що там виходять оголошення набагато раніше, чим е, відеоогляди на ютубі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.